Усім привіт, з вами ONik. Ви ж знаєте, що 1986 року був взрыв ну, в Чорнобилі АЕС, там станція, погибло більше ніж 3800 ну, людей. І зараз я буду грати в Роблоксі, ось можу ось так ось тикати, воно загорається. Я не знаю, що за що відповідає. Убирайся. Так. О, тут багато на що можна кнопати. Так. Мощність мегаватт в час. Ага. Мегаватт. Так. Он ти. Температура мінус 32. Він якийсь холодний. 0, мінус 3, мінус 1. Так. Ого, ого, ого. Якось він себе погано почуває. Так, що робить? А якщо я ось так включу все? Що буде? Температура підросте? Не дуже росте. І просто ось так буде. Так. А, ось на цю кнопку нажала, так. Ну, працюй. Добре, давайте. Давайте походимо. Так. Точка доступу А. Вентиляція. Так, ну це трішки не вентиляція. Ну добре. Ми будемо думати, що це вентиляція. Ого, ого, як довго йти. А, ну. Це комната. Тик, тик, тик. Тик, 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 тик. Ну, у мене планувався на сьогодні інший ролик. Але він вийде завтра. Тому що сьогодні про Чорнобиль. А, я тут був. Тут давайте направо. Ось це трубуна. А це вже вони. О, двері. Ой, це якийсь підвал. Це якийсь стрьомний підвал. Що з голосування? Давайте так. На що воно влияє? Це теж просто комната. Ти-ти-ти-ти. А це що? Ось радіація, а це пожарний шланг. Вибачте, я не пожарний. Так, добре. Так, закриваємо. Я думаю, це вже реактор. А, ось щось. Тут повинен бути басейн який.
Доволі легко. Так. Надіюсь, зараз нічого не бабахло. Так. А, отут я отак вікно браво. Це ще единиця 4 доступ. А. Уши взорвалось. Ой, ёп. Куди вилізти? А що це по плану пішло? Куди, куди, куди? Не туди. Ну, ну, ну. А! Тихо, тихо, тихо. Я спасу Чернобыль. О, нічого не рване. А, давай, давай. О. А. Боже мой. Так, світло нам. Якщо тут. А, взрыв продовжується. А! Ти не сюди. Там радіація. А це що? Як на вулицю піти? Я хочу на вулицю! Як я зрозумів, взрыв сам. О, вихід. Нарешті. Так, і де цей взрыв? О, пожарні приїхали! Ай. Ого! Як гарно. Вони тушать. О, гарно тушать. Ого. Ой, як ярко. Якщо я туди піду. Ладно, не буду ризикувати. Як вони тушать? Хочете фокус? Дивіться. 3, 2, 1. Ось, я тепер горю, но тут потушилось. Так, будемо чекати ще один взрыв, я поки що побігаю. Хоп. <laughs> Так, давайте ще походимо. Так, там щось є. Ну, спочатку сюди підемо.
Так. Тут пожар. А, може стати пожаром, ну давайте. Ну, ладно. А, все. Я горящий пожарний. Так, тепер йдемо туди, там щось біле. Три. А ось так можу. Екрану. О, так можу. І це. Що це? Це просто кубик. Це тик. Ні, нічого. Так, тоді давайте себе зараз потушу. Це зараз буде масштабний взрыв. Чорнобильський ас. Так, давай, давай. Ну, це погано. Ну. Ой, підійду сюди. Давай. Що там що летить? Головне не обосратися. Зараз. Зараз буде. Зараз. Воно торохтить щось. Давай. Все затихло майже. Все затихло і. Вау, горить. Ну, а де сам взрыв? Все? Ну. А, це якась фігня произошла, і воно не взорвалося. А, чи воно зараз взорветься? Це пожарні. Ой! Блін, я не побачив за ці фігні. А ти пожарні вже приїхали? А, заспавнились. Потушіть мене! Рятуйте. Випустіть! Я застряг! А! А! Добре, тоді зараз ще раз подивимось. Все, пожарні ушли. А це що? Що таке? Якийсь дим. А, це дискотека. Тут, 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 тут. А. Давайте будемо чекати взрыв. Відійду. Поки що чекаю. Ну. Чому? А, тому що я один. Так, добре. <coughs> Да-да-да, я не що це, ну да. Так. Ну це дуже погано, що воно бабах. Ну. Чекаємо, що тут бабах. Так, вже перший взрыв пішов маленький, там насос чи що, я не знаю. Так. Зараз буде другий. Ну. Зараз криша буде горіти.
Ви б це бачите? Що на траві? О. А! Зараз буде взрыв. Ну. Тишина. Ну, де взрыв? Вау. Гарний взрыв. Ну, це погано, ну вау. Давайте внутрь підемо. А, як ярко! Нічого не бачу. Ну, добре. Ну, я застряг. Де я? Я під текстурами. А, я вийду. Так. Потрібно швидко діяти. Быстро, быстро, швидко, швидко. Ай! Я це сам прийду. Я куди? Куди? Сюди. Но! Давай. Давай, давай, давай. Вау, як тут. Як тут радіація. Так. Що тут? Ну тут нічого. Як я. А, ошибка, ошибка, ошибка. Зрозуміло. Можна тут. А потикати можна, це нічого не дає. О, а ні, дає. Це все працює. І... Так, добре. Ну, я буду з <laughs> світло дали. Я вже буду закінчувати відео і йти його монтувати. Тому всім гарного настрою. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Всім гарного настрою і пока-пока.